Ну, якщо подружня пара живе статевим життям один раз на місяць, або інша подружня пара, яка живе статевим життям кожен день, то відсоток вірогідності завагітніти буде набагато більше у тій подружньої пари, яка живе статевим життям кожен день. Тому що приходять такі жінки і кажуть, наприклад, я знаю, коли ця дитина у мене вийшла. А вони знають точну дату зачаття і починають сперечатися, коли ми їм там виставляємо термін вагітності. А всі акушери-гінекологи в усьому світі термін вагітності відраховують від першого дня останньої менструації. Тому і такі у нас виходять суперечки з цього приводу. Тому це ж впливає вже ж, статевим життям треба жити кожен день, ну хоча б мінімум раз на 3 дні, а не раз на місяць. Сперматозоїди, коли нормальна сперма у чоловіка, вони рухливі і вони потраплять до труби при будь-якій позі. Якщо ми кажемо про два здорових організми, коли немає проблем ані зі спермою, немає проблем ані з овуляцією, ані з ендометрієм у людей, то тоді ні. А якщо є проблема, так, дійсно, іноді можуть призначати дієти і для чоловіка, і для жінки, але тоді, коли є проблема вже. Для звичайно здорових організмів ні, не впливає. Сприяти заплідненню більше емоціональний стан. Тобто іноді приходять подружні пари, котрі там не можуть завагітніти там 3-6 місяців, їх обстежуємо, не знаходимо жодної проблеми, кажемо їм, змініть обстановку, поїдьте десь на відпочинок, все, і в них все виходить. Саме до пологів, якщо це не ускладнена вагітність, то до пологів. Вагітність – це не хвороба. Якщо ми кажемо про, звичайно, неускладнену вагітність, це вважається цілком безпечним. Дитина в матці, дитина, матка закрита шийкою повністю, а проникнення під час статевого акту лише відбувається до піхви і все. А матка – це дуже потужний м'язовий орган, який цілком і повністю захищає дитину. Вона дуже сильний орган. Уявіть, яке зусилля матка прикладає під час пологів, щоб виштовхати дитину через кістки тазу. Тому захист там найвищий. Як кому зручно. Це, ну, звичайно, попереду є плід, є великий живіт, то тут як кому зручно. Ну, наприклад, найстрашніше, що можна сказати, то це передлежання плаценти. Це такий стан, коли дитина імплантується не в звичному місці, а саме над шийкою матки. То плацента може перекривати повністю зів шийкою матки, і заняття сексом при такому стані може викликати переривання вагітності, передчасні пологи, сильну крововтечу, втрату вагітності і навіть загрозу життю матері. Якщо є якась проблема, лікар скаже про заборони, в тому числі і про секс.